Сьогоднішній день в нашому асортименті біля трьохсот найменувань продукції. Вся ця продукція ділиться на чотири категорії. Це вітамінні комплекси, які на клітинному рівні е- очищають, живлять та відновлюють функціональну діяльність всіх наших органів та систем. Вони є абсолютно різні, в рідких формах, таблетовані, капсульовані. Там біля десяти тисяч інгредієнтів знаходиться в цих наших комплексах. І тому для кожної людини ми можемо знайти щось потрібне та цікаве. Це засоби особистої гігієни, це косметика, це е, тверді та концентровані парфуми. Поки що ми тільки в чотирьох критеріях працюємо, але це поки що. І я хочу вам сказати, що е, всі, вся ця продукція, вона також дуже важлива, незважаючи на те, це, чи, чи це продукція для внутрішнього застосування, чи для зовнішнього застосування. І завдяки тому, що ми маємо такий широкий асортимент, і завдяки тому, що наш продукт дуже широкого спектру дії, він працює в оздоровчому напрямку, він працює в трьох таких, знаєте, направленнях. Я дуже люблю цю картинку, я все-таки вам її буду малювати. І от подивіться, як ми сказали, перше направлення – це оздоровче. І в цьому направленні є таких три підкатегорії. Перша підкатегорія – це первинна профілактика. Що таке первинна профілактика? Це, знаєте, дуже часто, особливо наші підлітки або дуже молоді люди говорять, я нічим не хворію, мені лікуватися не треба. Ми не лікуємо, і це не ліки. Це повноцінна їжа, яка на клітинному рівні дає нам можливість якомога довше прожити здорове, повноцінне життя, при цьому якомога довше забути про те, що є в нас така наука, як наука медицина. Знаєте, я завжди кажу про те, що я би лікарям платила зарплату за те, що люди не хворіють. От як колись в дитячому садочку вихователь отримував премію за те, що діти ходили в садочок, не пропускали і вони не хворіли. От я би лікарям платила зарплату за те, що ми з вами здорові. І хай вона буде велика, і хай вони будуть задоволені. А ми якомога довше будемо жити повноцінним життям. Так от, що таке первинна профілактика? Да? Подивіться, понад тринадцять вітамінів, понад двадцять мінералів, амінокислоти, ненасичені жирні кислоти, клітковина, природні ферменти та ще багато чого іншого – це те, чого потребує наш з вами організм. Подивіться, вітамін С Добова норма від тридцяти до дев'яноста мікрограм на добу ми повинні з вами отримувати вітаміну С. Наш організм його практично не виробляє, і ми його отримувати повинні з харчуванням. Це в основному фрукти та овочі свіжі, не оброблені.
Галина, це справа, справа. На другому екрані.
Але на сьогоднішній день, я зрозуміла, світ мені в очі, да? А, але на сьогоднішній день в наших фруктах та в наших овочах вітаміну С набагато менше, як і всіх інших, розумієте?
Ну,
Його, ой, дякую, Льоша. Його набагато менше, ніж нам потрібно. А вітамін С в першу чергу відповідає за роботу імунітету, імунної системи, за нашу противірусну дію, антибактеріальну дію нашої імунної системи в нашому організмі. І це надважливо. А ще більше важливо, щоб ми його отримували органічного походження. Бо знаєте, що таке органічного походження? От представте собі, ви сидите вдома, дзвінок в двері, ви відкриваєте двері, а на порозі стоїть дві людини. Одна – це дуже дорога вам людина, яку ви дуже раді бачити, якій ви завжди посміхаєтеся, ви щасливі запрошувати її в гості. А друга, яка колись зробила щось не дуже хороше, і бачить ви її, ну зовсім не хочете. Скажіть, будь ласка, кого ви в першу чергу будете запрошувати до себе додому?
Дорогу людину.
Розумієте, так? Тому е, навіть вітаміни, мінерали органічного походження і синтетичного походження, вони по-різному сприймаються, бо е, наші е, ферменти, наші всі е, внутрішні органи, особливо шлунково-кишкового тракту, вони набагато простіше засвоюють і набагато менше потрібно сили їм для того, щоб сприйняти та переробити саме вітаміни, мінерали, там, поліненасичені жирні кислоти саме органічного походження. Тому це надважливо. Скажіть мені, будь ласка, в якому екстракті найбільше вітаміну С? Хто?
Шиповник.
В шипшині, все правильно. В сорок разів більше, ніж в лимоні. А ми всі бігаємо за лимонами і забуваємо про свою рідну шипшину, яка росте у нас на кожному кроці. Далі, подивіться, для того, щоб отримати добову норму вітаміну А, ну, але ми з фруктами, овочами отримуємо провітамін А, да, е, потрібно в сутки з'їдати десь двісті-триста грамів кожного дня моркви сирої, але без нітратів, без пестицидів, вирощеної на органічних полях і так далі, нічого не випало, ну, як в Кривому Розі, да, коли виходиш. Я пам'ятаю свій перший приїзд в Кривий Ріг, дві тисячі третій рік.
І я вранці виходжу, і в нас біля під'їзду така калюжа, як наче була драка, і знаєте, з поножовщиною. Я була в такому шоці, кажу: Сережа, а чому ми не чули, що драка? Він каже: Люба, тут по всьому Кривому Рогу така драка, можеш не звертати увагу. Тому представте собі, що я говорю про чисту натуральну моркву, правда? Але, по-перше, де нам її взяти? По-друге, я вам скажу, навіть людина, яка дуже любить моркву, триста грам кожного дня через тиждень стошнить. Але ж нам потрібний цей вітамін, це і наш зір, це і наша шкіра, це і багато-багато-багато чого іншого. Тепер подивіться, у нас є вітаміни такі, як вітамін К, вітамін H, або Б сім, або там кофермент, да? І е, які м, не виробляються в нашому організмі, але вони, м, е, зараз скажу, а, синтезуються, перекладаю на ходу, да? Кишковою мікрофлорою. Тобто, якщо у нас кишечник працює в нормі, якщо в нас нормальна мікрофлора, вони будуть синтезуватися. А на сьогоднішній день, ну ви знаєте, я щось дуже рідко зустрічаю людей, у яких прям ну геть в нормі працює кишечник. Вітамін Д, він стимулюється, коли ми отримуємо ультрафіолет. І, але в нас взимку не вистачає сонця, а влітку воно таке пекуче, що на нього краще не виходити. І так далі. Тобто таких моментів їх в житті дуже багато. І тому, коли ми з вами говоримо про первинну профілактику, це саме, знаєте, коли ми... Є в мене така жіночка дуже похилого віку, вона говорить мудру фразу, каже, я, каже, накормила живот, тепер піду накормлю клітинки. Ну, тобто тепер прийму продукцію для того, щоб отримати всі ті корисні речовини. Далі, другий плюс, другий пелюсток – це вторинна профілактика. Що таке вторинна профілактика? Підніміть руку, хто має хоча б якісь хронічні проблеми зі здоров'ям. У когось пада зір, у когось періодично шлунок, хтось, ну ми ж всі з вами носимо великий такий, знаєте, це навіть не наплічник, я не знаю, як його назвати, там, напевне, напевне, три наплічники. Бо ми роками накопичували, це стреси, це десь незбалансоване харчування, десь, ну вибачайте, знаєте, лідери телефонують, кажуть, ми машину бачимо, а ви де? Я кажу, ми поряд. Але ж від наших партнерів не сховаєшся. Доброго дня, Люба Вікторовна, доброго дня. А ми сидимо, морозивимо і каву п'ємо в Макдональдсі. Знаєте, по принципу, знаємо, що шкідливо, але вранці з'їли гепатофітам, обмін плюс і так далі. Е, і я хочу сказати, що протягом життя ми всі з вами дихаємо цим повітрям, так? Їмо цю їжу, випиваємо і не завжди соки і так далі. І тому потрібно розуміти, що так, ми всі десь протягом життя накопичуємо якісь проблеми. У кожного це може в легко такій вираженій формі, а в когось це хронічні захворювання, які періодично дають про себе знати. Знаєте, люблю свою таке Такий свій вислів: полюбіть свою хворобу і проживіть з нею все життя так, щоб ні ви їй, ні вона вам не заважали жити повноцінним життям. От про це і говорить вторинна профілактика. Тобто ви завжди всі знаєте, що в нас загострення є або по сезонні, да, як, допустимо, шлунково-кишкові, або серцево-судинні. Як правило, вони дуже тісно пов'язані з порами року, або під час якихось наших там нервових струсів, або під час там щось трапилося, або після, під час фізичного чи розумового якогось перенавантаження. Так от, якщо ви бачите, що у вас це відбувається, не чекайте, поки ваша хвороба дасть про себе знати.